Доброго вечора. На телеканалі Чернівецький промінь та Радіо сто еф ем в прямому ефірі програма «Діалоги». Ви можете нам подзвонити за телефонами нуль дев'яносто п'ять двісті сімдесят п'ять нуль сто та дев'ятсот шість сто і задавати питання гостям нашої студії. А сьогодні в гостях в нашій студії члени координаційного центру «Bukovina українському війську» Бочарова Наталя і Марія Дмитрівна Філіпчук. Я вас вітаю.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Розпочнемо, напевно, з самого початку, як було створено координаційний центр з надання матеріально-технічної допомоги військовим, які приймають участь в зоні АТО. Правильно, така назва його є повна. І, е, е, хто був ініціатором його створення? Тобто був хтось один? Може, якось по черзі ви будете розповідати, Марія Дмитрівна?
Значить, ініціатором було декілька громадських організацій. Це в основному жінки, які давно ми допомагали армії, але ми вирішили так, щоб скоординувати свої дії, нам треба об'єднатися. Тому ми прийняли рішення, що має прийти громадська організація одна до одної, вирішити це спільне питання, і так ми це зробили двадцятого червня цього року. І дане рішення було прийнято, у нас створилася така міцна група, до нас приєдналися волонтери Кіцманщини, і тому в такому ракурсі ми почали працювати. Однак вийшло так, що ми цю роботу почали у обласному, обласній раді. Звернулися до депутатів обласної ради, щоб вони нам надали матеріальну допомогу для того, щоб можна було допомогти нашим військовослужбовцям. І тут було прийнято рішення, що можна би долучитися і обласній раді до створення координаційного центру,
Облдержадміністрації.
Угу.
і обласній державній адміністрації. Так. І на базі обласної державної адміністрації, яка приєдналася до нас, як до громадських організацій, був створений цей координаційний центр допомоги нашим воякам.
Угу.
Тому ми вже співпрацюємо з ними з двадцять третього червня. Таку роботу волонтери нашу, нашої організації проводять дуже плідно. Нам допомогу надавала і адміністрація обласної ради в вирішенні деяких проблем організаційних. І нам зручно працювати в такому форматі.
А скільки, Наталя, скільки організацій входить в координаційний центр?
Ну, започатковували координаційний центр Майданівці.
Їх?
Це Майдан, Геомайдан Кіцмань, Кіцманщина і Чернівецьке об'єднання «Майдан».
Угу.
Туди під'єдналися, ну, вже і профспілка, ми так разом всі, і е, запрошував волонтерський рух Bukovina, ми так співпрацюємо з ними. І, ну, що в нас ще входить там?
Я знаю, на, наскільки мені відомо, п'ять, е, ну, започатковано було п'ять організацій, а потім ще хтось долучався до вас?
Все таке. Так, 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 так.
Долучаються до нас і просто
По... Чи постійно хтось долучається?
Люди просто долучаються.
постійно звичайні громадяни, які хочуть допомагати. От буквально вчора прийшли п'ять пенсіонерок, жінки, які побачили, що ми проводимо таку активну роботу, вони виявили бажання, що теж хочуть допомагати. І ми з ними вирішили, що їм будемо доручати йти вулиці, працювати з мешканцями. Вони пройшли вулицю ентузіастів.
А що значить працювати з мешканцями?
Також з мешканцями, так, вони людям розповідають, ідуть з квартири в квартиру з нашою скринькою волонтерською.
Вони щось розповідають, да?
І з ними прийшла жінка, військовослужбовця, який служить в АТО. І принесла нам цілий перелік, вони дуже постраждали, принесли цілий перелік, що потрібно для тридцяти чоловік, бо ми з ними не мали зв'язку. Ми працюємо в основному з вісімдесятою аеромобільною, дев'яносто п'ятою прикордонниками. А ці хлопці з тридцятої механізованої бригади, і ми отримали від них замовлення, будемо зараз допомагати і цим людям. Вони наші чернівецькі, вони, я не хочу казати, в якому підрозділі і де вони служать, але ми їм допоможемо. Тому, от бачите, доля звела жінок, пенсіонерок із так, і самі привели нам людину, яка переживає за свого чоловіка, бо він уже четвертий місяць в АТО, і вони справді потребують також допомоги.
Вони самі прийшли і
От, от так ми будемо працювати всі разом.
Організація «Пласт» долучилася до нас. <clears throat> Патріоти юні, молоде покоління, дуже приємно. Вони нам допомагають в проведенні акцій. Вони самі проводять акції, пишуть листи на фронт. Це моральна підтримка, як ми розуміємо, це також дуже-дуже важливо для наших воїнів.
дуже важливо, так.
Листи, малюнки, різні ось такі символи патріотичні. Вони роблять і передають.
Я сьогодні по місту бачила дуже багато людей з такими символічними стрічками, як зараз у вас, пані Наталю. Можливо, ви знаєте, що це було. Це якась була акція координаційного центру.
Так. Ну, ми знаємо, що сьогодні велике свято, Успіння Пресвятої Богородиці.
Розкажіть.
Ми знаємо, що ми маємо дуже гарний храм Успіння Пресвятої Богородиці, греко-католицька церква. І сьогодні там було храмове свято. Ця церква, духовенство і прихожани дуже нам допомагають армії. Постійно кожної неділі там збирають, стоїть скринька для потреб воїнів.
І сьогодні, оскільки це було свято, ми вирішили також внести свою якусь долю е, турботи, піклування, свята, уваги до нашого храму. І наші волонтери виробили такі ось стрічечки патріотичні, також виробили деякі, деякі там смаколики, апетайзери, сік наш солдатський живий, який нам надає безкоштовно меценат.
Люди купували у вас, так, відповідно?
<clears throat> Ми не купували, ми їх пригощали, а вони робили пожертву.
А, ви, ви пригощали. Відповідно, хто які пожертви робив?
Пожертву. То не було ціни, не було нічого встановлено. Люди могли кинути скільки могли коштів і отримати.
А скажіть, будь ласка, можливо, як відбувається зв'язок з бійцями? Тобто, що потрібно? Ви ж ну, не можете знати, що саме потрібно. Як цей зв'язок відбувається напряму?
Можемо. Ми працюємо вже з ними давно, ще координаційного центру не було, а підприємці Калинівського ринку і Добробуту почали цю роботу ще, як тільки почалися бойові дії в Криму. Ну, справді, там як таких не було бойових дій, але потреба нашої армії так само була велика. І ми мали зв'язок із людьми, які наші чернівецькі, служили на флоті. Ми почали їм допомагати в першу чергу, а потім, коли всі події перемістилися у Луганську і Донецьку область, ми активно включилися в допомогу нашим воїнам. І ось перші, хто пішов, це були підприємці Калинівського ринку, вони до нас зателефонували і е, донесли ті проблеми, які є в армії. І ми з перших днів почали їм допомагати. Це була дев'яносто п'ята аеромобільна, батальйон дев'яносто п'ятої аеромобільній, і там рота Козака Сергія. Він зараз, на жаль, поранений, вийшов з бою, лежить у військовому госпіталі, на госпітальній вісімнадцять у Києві. Ми їхали до нього, допомагали йому із ліками, і як волонтери знаємо потреби сім'ї. Також у нього маленька донечка народилася, то час від часу підприємці надають їм матеріальну допомогу, збираємо кошти. То ця робота у нас велася вже давно, і так профспілкова організація налаштувала була контакт із вісімдесятою, з братішкою, який також зараз командує батальйоном нашим у Луганську аеропорту. Ми їм допомагали з самих перших початків. Що тільки вони просили, ми їх одягали.
Тобто вони дзвонять вам, так?
Вони дзвонять безпосередньо, і ми знаємо, що їм потрібно.
Угу.
Такі-то розміри берців, такі-то розміри форми, скільки-то пар носків, скільки-то пар там потрібно ще майок, камуфляжних і так далі. І ця робота йде у нас давним-давно, відколи почалися оці такі процеси.
А от як розподіляються кошти? Є якийсь основний рахунок? І ви допомагаєте бійцям чи там переселенцям з якогось основного рахунку? Чи люди приносять готівку прямо до вас?
Готівку ми вирішили таким чином, що нам краще живі кошти, ніж кошти на рахунку. Поясню вам чому. Тому що живими коштами вони нас обліковуються, їх нікуди не можна ні копієчку діти, тому що скільки приходять, ми розписуємо, куди вони йдуть, що ми купуємо. А кошти, які йшли би на рахунок, вони мали обкладатися податками. Звичайно, у нас таких лишніх коштів немає, щоб державі ще й податки платити.
Ще податки.
То ми вирішили йти таким чином. Я розумію, що це було порушення закону, але іншого нема на сьогоднішній день виходу. Нам треба більше купити і більше одягнути, нагодувати воїнів. А е, уже податки ми і так платимо як приватні підприємці, тому ми вирішили, що спочатку нам краще попрацювати би було так. І воно себе в одній, скажімо так, із ланок оправдало. Є у нас і ем, карточка, на яку також можуть люди, якщо хтось не хоче в банку, карточка є, хто хоче, не має можливості прийти, може кошти занести на рахунок цієї карточки.
Рахунок банківський.
Є і рахунки відкриті, але рахунки відкриті у нас в координаційному центрі, за які відповідає Дорош Володимир. Він е, дає звіт, він знає, хто, з яких фірм перерахував. Вони використовують ці кошти на придбання решіток для Б Т Ерів, там уже велика, так, так, це що, це, що дороговартісне і чим займаються чоловіки.
Це то, що більш до-, дороговартісне.
Тому що у нас жіноча якби така робота більше.
Робота.
Ми працюємо в напрямку забезпечення продуктами, амуніцією, а вони знають
Ну, Марія Дмитрівна, не кажіть, бо і приціли коліматорні купуємо, і прибор нічного бачення, і тепловізори.
Якщо приходять вам, да?
і рації, так.
Звичайно. Те, що якщо приходить замовлення і хлопці просять, і ми моніторимо весь час ситуацію і питаємо, що у вас на даний момент найбільш важливо, на що більш потрібно, чи шоломи, чи е, тепловізори, кажуть.
Саме треба. Я вибачаюсь, Наталя, у нас дзвіночок. А, алло, ми вас слухаємо, студія.
Алло, добрий день. У мене запитання до Марії Дмитрівни.
Так.
Е, Марія Дмитрівна, скажіть, будь ласка, я знаю, що, ну, крім волонтерської діяльності, ви займаєтеся ще й захистом підприємців.
О.
Е, скажіть, будь ласка, декілька днів назад я бачу в інтернеті, там була така резонансна якась ситуація на ринку Добробут, що міліція хотіла забрати товару якогось підприємця. Може, вам щось більш, е, ну, більше відомо про те, що було в засобах масової інформації, і яке продовження цієї історії, тобто чим все закінчилося?
Я зрозуміла, дякую вам за запитання.
Дякую за те. Зрозуміла, про що мова, так?
Зрозуміла, про що йде мова. Ми, як громадська організація, як профспілка захисту підприємництва, зразу зібрали засідання Ради профспілки, коли ця ситуація у нас виникла.
А що саме було, якщо так власне?
Я поясню більш детальніше. Значить, виникла ситуація, що на Калині, на Добробуті у підприємців вилучати мали товар. Вилучати товар, тому що була претензія фірми Adidas, що вони торгують їхнім товаром, а дозволу на торгівлю у них немає.
Не було. Угу.
Тому це питання на сьогоднішній день вирішується, і я думаю, що поки будуть у нас отакі ситуації в Україні, не на часі зараз тим фірмам займатися такими питаннями, я так вважаю, це моя особиста думка. Вони мали би залучитися до допомоги армії, та ж фірма Adidas, тому що підприємці і Добробуту, і Калинки надають дуже велику допомогу армії, а у мене виникає питання, чи фірма Adidas дає допомогу армії. Тому треба спочатку вирішити нам питання про збереження цілісності України, дати можливість підприємцям вижити в такий важкий час для них, тому що торгівлі немає, люди страдають, однак вони не відмовляються від допомоги. А коли наступить мир, тоді вже можна буде розбиратися і з контрафактним товаром, і з брендовим товаром, і з іншими видами товару. А зараз треба дати можливість підприємцям працювати. Ми звертаємося до правоохоронних органів, просимо їх, я зараз хочу також до них звернутися, щоб вони дали можливість нам з цієї ситуації всім вийти гідно. Не можна на сьогодні пресувати підприємців.
Не на часі. Я...
Ще з цього приводу хочу сказати, що ми проводимо багато акцій по збору коштів, і ми хочемо відзначити тих підприємців і ті брендові магазини бутіки, які надають допомогу армії. Ми поки що в пошуку, як це ми маємо робити, але звертаюсь також до всіх громадян, що е, ви можете купити одяг в одному магазині, можете в іншому. У вас є вибір, але прохання купувати у патріотів. І якщо є люди, які роблять допомогу, допомогу, дотації великі, то краще купувати їх і допомагати розвиватися їхньому бізнесу. А де ми робимо спеціальну волонтерську відзнаку, і я думаю, що ну, на наступному тижні ця справа вже буде діяти.
Тобто люди будуть бачити, де е, магазини, в яких е, господарі е, приймають участь в зборі коштів.
Так. Варто, так, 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 так.
А скажіть, будь ласка, е, при міській раді в сто дев'ятому кабінеті е, існує координаційний штаб е, Bukovina, українському війську так само?
Ні, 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 це ні, ні, в них волонтерський рух Bukovina.
Ні? Може, поясніть? Це волон...
Це волонтери.
волонтерський рух. Ви співпрацюєте разом, це одне ціле, це різні е, структури, якщо можна.
Ми е,
Співпрацюють.
Працюєте?
співпрацюємо, тому що ми робимо одну єдину справу. Ми працюємо на благо е, держави, армії і на благо тих людей, які там перебувають. Звичайно, у них є своє бачення, у нас є своє бачення, але якщо потрібно нам скоординувати свої дії, то ми обов'язково Ззвонюємося, один до одного звертаємося, і ми їм також щиро вдячні за те, що вони таку велику роботу проводять.
Якщо у нас, припустимо, також от передачі приносять батьки, нам потрібно передати в якусь точку. І якщо вони відправляють машину, ми їм даємо. Якщо, або якщо є замовлення, от недавня наша співпраця була медикам.
Угу.
Медики просили допомогу ліками, раціями, вентиляці-, вентиляторами, шоломами, бронежилети.
Вентилятор.
Ми разом згуртувалися і виконали замовлення, і волонтери сто дев'ятого кабінету відвезли в зону АТО для наших медиків це.
А вони більше займають біженцями, займаються, а ви е, бійцями, чи такого
Ми, ні, ну більше-менше ми не можемо казати, але вони починали з того, що вони починали займатися біженцями. І вони займаються і біженцями, і бійцями. Ми біженцями не займаємося. Але ми займаємося також соціальні, беремо питання по соціальних, по пораненим, по сім'ях загиблим.
ті, ну, які в Чернівцях, хто загинув чи хто поранений, допомагаєте цим сім'ям,
Так, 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 так.
Так, е, у нас є група е, така, яка цим питанням займається.
так?
Це е, соціальна допомога постраждалим в зоні АТО та їхнім сім'ям. До нас звертаються, пишуть люди заяви, дівчата йдуть е, у е, департамент соціального захисту обласний, е, разом співпрацюють, визначають їхні проблеми, які потрібні для сім'ї, і, е, почин-, і надають їм допомогу. Ми також займаємося і пошуком, якщо це можливо, е, тих бійців, які пропали в зоні АТО, тому що у нас є також, е, такі випадки. Звертаються люди, буквально от сьогодні є заява. У нас ми працюємо із Генеральним штабом України, звертаємося туди до них, щоб вони нам допомагали.
А були вже випадки, що когось знайшли?
Так, є, звичайно, але, е, зараз у нас є багато таких, які потребують допомоги саме сім'ї, щоб знайти про-, тих хлопців, які пропали.
Да.
Тому це також взяли на себе таку відповідальність. Дуже важко працювати в цьому напрямку, але життя вимагає. Ми мусимо людям допомогти, іншого нам не дано.
Ну, в наш координаційний центр ще входять представники влади. Як коли створили цей загальний координаційний центр з владою, туди війшли представники різних департаментів, і тому нам це полегшує, облегшує роботу, тому що все-таки влада, в них більше повноважень, і вони дослухаються, допомагають.
Полегшує роботу. Угу. А, я знаю, що волонтер, волонтери не мають вихідних, вони працюють постійно. А, щодня щось робиться, але, можливо, є якісь такі вже були великі проекти, знакові, про які ви можете розказати, де, можливо, було зібрано більше коштів, чи, можливо, воно щось до серця ближче вам запам'яталось найкраще?
Ну,
У нас була така от програма, коли, наприклад, треба було терміново тепловізорів. Так? Я повертаюся знову до цього такого нагального питання, болючого, тому що дзвонять і просять, це свого роду зброя, якою вони користуються, і для захисту, ну, бронежилет це є від кулі, а це захист на віддалі до двох кілометрів.
для захисту.
Тобто можуть побачити ворога. І от цю програму мінімум ми виконали. Ми придбали п'ять тепловізорів. Зараз у нас замовлено ще десять для чернівців, тому що ми не працюємо тільки для себе. Ми е, тримаємо е, значить, координати з тими, хто має можливість купити і хто хоче з підприємців, то ми вже під них, тому що їх треба чекати довго. Це не так, що десь випускається у нас у Чернівцях і можна цю річ придбати.
Ви десь їх
Навіть є
Ми
замовляєте?
кошти, не можеш придбати.
замовляємо, от кошти є, а ми придбати не можемо, бо їх немає в наявності на території України. То ми чекали на першу партію майже місяць, і от другу партію ми замовили, теж чекаємо дуже довго. Обіцяли сьогодні, що нам дадуть інформацію, немає знову. І ми знову в очікуванні, хоч знаємо, що хлопцям там біда, вони потребують і вони ну, просять, а ми не можемо допомогти. Оце найгірше, коли просять, маємо гроші, а допомогти не можемо. Оце такі у нас...
Ну, це, певно, якісь такі обставини, від яких ви не залежить.
Це від нас не залежить, але це для нас біда.
Так.
І тому я хотіла би звернутися до керівництва вищого, скажімо так, до Кабінету міністрів. У нас такий великий був завод, який кварц, який випускав надточні прилади і оптику. От було би дуже добре, щоб знову повернулися до цієї проблеми і можна би було тут, на Україні, виробляти те, що нам необхідно для армії. На жаль, ми це питання двадцять три роки просто е, отак от вірили, що не буде війни, вірили, що нам ніхто до нас не буде нападати, а тут, бачите, вірити нема кому. Все одно мусимо самі себе захищати, нам ніхто не допомагає.
Наталя, я знаю, у вас на сторінці у Фейсбуці ви е, дуже часто розказуєте і дуже великий фоторепортаж про е, акції, які ви створюєте, можливо,
От я, власне, хотіла <clears throat> про це сказати. Ви сказали, що було таке знакове. Ну, якщо подумати, якщо вимірювати це в коштах, то, напевно, саме знакове було то, як приходили підприємці, представники бізнес-еліти і приносили по п'ятдесят гривень, по сім тисяч гривень, <laughs> по п'ятдесят, так, сімдесят, тридцять.
тисяч. Угу.
Це так знаково. Але, ви знаєте, для одного тисячі це те, що для іншого десять гривнів. І коли ми йдемо просто, як говориться, в люди з нашими акціями і отримуємо насолоду від того, що змінюється свідомість людей, виросла їхня гідність, стали більш патріотичними наші люди. І коли всі долучаються з радістю, біжать В нашу скриньку кидають ті кошти, тих двадцять, десять гривень, п'ять, п'ятдесят, сто, хто, хто скільки може, за таку стрічечку. Повірте, це дуже знаково. Так само, як і дуже приємно, коли в нас був День Незалежності України, наша акція «Насолоджуйся Україною», яку ми провели.
Це була якась солодка акція, наскільки я, да?
Солодка, солодка. Ми звернулися до кондитерських фірм, до власників кав'ярень, де продаються солодощі, і попрохали їм надати їхні вироби. Хто скільки може. І не просто вироби, а ще й патріотичні.
В патріотичних кольорах, так?
Так, вони так гарно відгукнулися, принесли нам. І ми вже мали з чим іти в люди. І наші представники нашого центру, волонтери, діти в вишиванках. Це дуже гарно виглядає. І гарно всі біжать, скільки це коштує, можна купити. Ми кажемо, це не коштує, це ваша пожертва, а наше пригощання. Це отаке приємно такі речі, що і всі хочуть, всі цікавляться і всім подобається. А фоторепортаж у Фейсбуці, ну зараз такий час, що без інтернет-ресурсу не можна в наш час бути. І не встигне виставити цю акцію, фотографії, багато людей читає, багато ставлять свої лайки, фотографії діляться своїми фотографіями. Дуже приємно, дуже приємні відгуки. І от таке хочеться працювати. І дійсно, тоді не рахуєшся ні своїм часом, ні з вихідними, ні з відпустками, нема нічого.
Всі ж працюють десь, в принципі, правильно,
Так, ми всі
Да, ми ж
але знаходити
працюємо.
працюємо на роботах, так.
час. А от ви кажете, дітки, там ще хтось долучається. Звідки ці дітки? Тобто діти самі приходять, чи це діти е, волонтерів, які працюють?
Ну, спочатку це діти волонтерів, потім пластуни, а потім люди приходять, коли у вас будуть якісь, так як ви сьогодні сказали, долуч, я хочу долучитися. Люди самі приходять, пропонують. А артисти, як до нас прийшли цей тур, ми що організували?
А був же, розкажіть, в
Так.
В госпіталі в дует «Писанка» так був, а перед цим у нас був тур по госпіталях України.
госпіталі концерт, наскільки?
Марія Дмитрівна, кажіть.
Е, Прийшов до нас е, Святослав Край і звернувся з таким проханням, що він на день народження хоче організувати тур для е, військовослужбовців, які перебувають в зоні АТО, е, щоб підняти їхній е, дух бойовий.
Святослав Край.
Ми вирішили, що треба його підтримати в даній е, ситуації. Він звернувся ще до керівництва облдержадміністрації. Разом із Міністерством оборони виробили їм маршрут, по якому вони мали би були пройти своїми корце- концертами. І повернулися вони звідти дуже задоволені, радісні. І солдати відгуки такі е, про їхній концерт е, писали. Тобто е, ця акція теж нам вдалася разом з, к- з, з усіма.
І знову ж таки, інтернет-ресурс. Інші артисти побачили з Києва, з Івано-Франківська долучились до цього туру, і вони поїхали в тур уже з таким групою великою. Потім у нас артисти дует «Писанка», дуже гарний концерт, дуже акція.
Це вони тут в госпіталі, так,
Угу.
На Яблучний Спас ми це робили, також було дуже гарне свято, були патріотичні яблучка, пов'язані патріотичними свічка, стрічками освячені.
робили?
Була представники духовенства, отець Валерій Сиротюк, який дуже допомагає у всіх наших акціях. І разом з дуетом «Писанкою» був гарний концерт і вітання наших воїнів.
Я е, хочу подякувати всім, тому що я бачу, що ефір наш скоро завершиться. Хто долучився до е, цих наших акцій, хто не байдужий, тому що це дуже велика допомога. І справді приємно чути звідти дзвінки, коли дякують нам солдати, а ми дякуємо нашим громадянам, які, не жалкуючи своїх коштів, не жалкуючи свого сімейного бюджету, допомагають Україні і допомагають армії. Вам щирі подяка від усіх.
А, у нас ще, у нас ще є три-чотири хвилиночки. А, я хотіла би, знаєте, є таке запитання, про що мріють волонтери. Ну, можливо, це десь і зрозуміло, про що вони, але кожен з вас, ваша мрія.
Я мрію про те, щоб <clears throat> усі хлопці повернулися живими.
Наталя.
Звичайно, це хочеться. Але свою мрію я навіть на сторінці Фейсбук озвучила. У мене є мрія. Я хочу звернутися до мера нашого міста, щоб коли буде закінчення цих страшних жахливих подій, я мрію, щоб ми всі зібралися, волонтери, хто допомагав армії нашій, хто приклався до всього душею, коштами, своїми діями, щоб ми всі зібрались на гарному балу, можливо, в мармуровій залі. І щоб ми відзначили це свято от гарно, вишукано, в гарних сукнях разом з нашими захисниками.
А у нас ще, ще дві хвилиночки. Я знаю, що ви на завтра, можливо, як таку рекламу зробити чи анонс, на завтра планується якась акція на Калинівському ринку.
Планується. Значить, ми хочемо якось незвично провести збір коштів, тому що ми завжди їх буденно збираємо.
Щоб люди знали, що це буде завтра. Угу.
Беремо скриньки, підприємці, йдемо, вже нас знають по ринку, і люди кидають, хто скільки може цих коштів і хто не жалкує їх. Завтра ми, це буде сюрприз для підприємців, але я звертаюся до них усіх, щоб вони не пройшли мимо цього сюрпризу, щоб вони всі відгукнулися <clears throat> і по можливості кинули якнайбільше в скриньку грошей, тому що там будуть дітки, і я думаю, що діти цього заслуговують.
А я ще хочу сказати, що ця акція була кошти направлені на те, що зараз саме на-, найнагальніше. Почалась осінь, холодні ночі, наші всі воїни потребують термобілизни, тому що вони хворіють, простужуються, і який з них вояка, якщо в нього температура. Вони просто всі просять зараз термобілизна, е, е, теплі куртки, дощовики, е,
Якісь дощу, дощовики, напевно.
Так.
те- взуття, теплі шкарпетки. І тому завтра, хто приходить на ринок, не проходьте мимо нашої скриньки, тому що, щоб ви мали змогу носити те, що ви завтра придбаєте, хтось сьогодні стоїть там вночі і мерзне, і йому потрібна наша допомога. Повірте, це дуже важливо. Не будьте байдужими, не стійте осторонь.
Зараз ще ж іде осінь, ідуть холоди. Ми хочеться всім, звичайно, надіятись на те, що ця війна закінчиться. І нехай волонтерський рух буде направлений в інше русло, тому що у нас, ну, держава ще розбудовується і багато чого потрібно. І волонтери завжди потрібні для того, щоб допомагати і в медицині, і хворим діткам, і ну, дуже всього багато. Хочеться в це вірити, але все-таки ночі вже холодні, і тому хлопцям це потрібно.
А нам треба, а, так, а нам ще треба придбати буде дуже багато спальних мішків, тому що ті, котрі ми придбали, вони не витримують таку мінусову температуру. І зараз треба буде тепле, теплі світера, теплі бушлати, тепле взуття, тому не будьте байдужими.
Будемо надіятись, я теж звертаюсь, надіятись на те, що всі буковинці нам допоможуть. Ви були на Чернівецькому промені та Радіо сто еф ем. Залишайтесь з нами.
До